На Косівщині шукають можливості відновити басейн. За радянських часів він був досить потужним, але вже декілька десятків років нічого про це не нагадує. В лютому голова Косівської райдержадміністрації Ярослав Шинкарук провів нараду, де узгодили проект нового басейну. Із трьох запропонованих варіантів вибрали такий. Він має бути відкритий, з підігрівом води, на десять доріжок по п'ятдесят метрів завдовжки, зі стартовими тумбочками для проведення всеукраїнських та міжнародних змагань. До нього планують добудувати басейн закритого типу на шість доріжок для навчання основ плавання дітей. Проект передбачає трибуни, адміністративні приміщення, зали для фізичної підготовки, роздягалки, сауни, душові і готель. На реалізацію цього проекту створено оргкомітет. Ціна питання висока, адже йдеться про спортивно-відпочинковий комплекс, який у майбутньому може стати базою олімпійської підготовки плавців. До реалізації проекту косівчани залучають відомих українських спортсменів і чиновників профільного міністерства.
Якщо це буде просто такий басейн, як він я, сам є, то його він буде, ну, нерентабельний буде. Тому тут він, якщо його робити в таких розмірах, то він має бути як в комплексі з якоюсь базою. І, ну, як я бачу, то може бути така база олімпійської підготовки з декількох напрямків, одним з яких буде плавання.